Якщо ти дасиш правильну відповідь на запитання, то я дам тобі 300 доларів. Але відповідь має давати хтось з твоїх контактів.
Добре, давай.
Давай, слухай питання.
Готов, готов я. Давай.
Між ніг тіліпається, на хи починається.
Ну давай. Алло?
Да, Васька, привіт.
Дай Боже, Ігорович, зайняті?
Кажи.
Коротше, бос, дивіться, дуже важне питання, я на передачі, і тут треба відповісти на запитання, але має відповісти хтось з моїх контактів.
Так.
Якщо відповім правильно, 300 доларів будемо мати.
Я якщо промахаємо, то я тобі віддам їх.
<laughs> Або так. Дивіться, як на хи починається, між ніг болтається, чи як там. Ну це точно,
Блін, ну це таке складне питання.
це складне? Та тут з підвохом по-любому. Це точно не, ну, точно не Путін.
Я поняв. Ну тоді хвіст.
О, хвіст, файно. Добре, бос. Я не знаю, чи правильно, але <laughs> все, я передзвоню. Я передзвоню.
Неправильно, хуй.
Неправильно?
Хуй.
<laughs> А в мене була теж така заготовка. Ну добре. Та нічого, гроші не головне. Головне інтим.